І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні я не буду грати Free Fire. Сьогодні для вас чекає дуже старе відео. Це типа як фінал і типа як і не фінал самого паркура. Як ви знаєте, ми знімали, я б даже сказав, викладували відео самого паркура. Були три часті самого паркура. Це самої ігри Roblox. Так що, ну, хто ще не дивився, можете подивитися ті три часті. Вони цікаві. Значить, сьогодні також буде вже четверта часть, типа як фінал, тому що ми більше не знімали як паркур. Це була наша остання окончательна часть. Так що, після того, як я все скажу, ви перейдете до самого старого відео. Самого, я б даже сказав, паркура. Так що це насчет того. Ще плюс хотів сказати те, що в скорому времени в мене буде обзор аккаунта, буде таке відео, іменно аккаунта Stranger. Я покажу склад, покажу оружие, покажу персонажів, покажу сам свій профіль. Так що буде дуже прикольне відео, чесно, ще не знаю, коли це буде, але в скорому времени. Не знаю, ще поки не рішив, чесно, коли це відео має вийти. Але підписуйтеся на канал, ставте колокольчик і ви обов'язково дізнаєтеся, іменно коли це вийде відео. Так що це також насчет цього. Давайте, значить, що, не буду я тратити время. Відео не дуже таке буде сьогодні велике, десь приблизно на 8 минут, це я так приблизно кажу. Так що все, буду я вже прощатися, тому що я більше появлятися не буду. Так що все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами завжди Brothers Play. Всім удачі і всім пока. І також всім приємного перегляду.
І всім здорова! Мене звати Макс, і ви на каналі Одинокий Волк. І сьогодні ми будемо продовжувати грати Roblox з режимом. Режим називається паркур. Легкий паркур. От такі от персонажі зі мною грають. Ну, розпочинаємо, в принципі. Хто хоче, додавайте в друзі. Не знаю, можливо, добавлю, можливо, ні, бо дуже багато всіляких людей додають, а мені їх зовсім не треба.
Ага, в смислі, пінгвін ніби не тут був, чи... Дуже класно, що сохраняється прогрес. Якби не сохранився, типу, з першої серії, то я би вже, напевно, навіть не проходив далі. Або мав би проходити все за один раз. Це було б дуже важко. В смислі, а як туди дострибнути? З розгону? Ага, з кута на кут. Нормально. Це якісь, типу, полички, чи що? Це вже 35... А, який 35-й? 355 уровень. Можливо, зараз назбираємо на нового питомця. Також тут є якісь... Ми вже перевіряли, не пам'ятаю в якій серії. Перевіряли, там є в магазині також одяг купляєш собі для цього режиму. Ну який смисл? Блін. Який смисл купляти, якщо можна поміняти в самій ігрі? Не в режимі, а в ігрі. Да, там є безплатні скіни, є платні. Но я впевнений, більшість в цій грі не донатори. Просто так, щоб відпочити. Або щоб посваритися, покричати, бо тут бувають такі моменти, що, блін, думаєш, надоїло. От я вже другий раз попідряд падаю туди саме. В одне і те саме місце. Так. Судебный процесс закончился. Чего? Не понял. Що купити?
Ще якась надпись. Вот. На низу, типу, персонажа, но можливо, його навіть. Коротше, погано видно. Капець, а я думав це все засняти за одну серію. Це треба було би зо 2, за 3 години грати. Дуже класно зробили. Все бігаєш і почти кожний раз все інше. Да, дещо повторюється, але все одно. Хоч колір змінюють в місії. Хочеться щось такого дуже класного. Щоб прям правда дуже удивило.